Розділ 102. П'яца Навона, фонтан чотирьох рік. Ночі в Римі, так само як і в пустелі, можуть бути дивовижно холодними, навіть після теплого дня. Лендон зіщулився на узбіччі П'яца Навона, закутавшись у свій твідовий піджак. По всьому місту було чути випуски теленовин, що зливалися в суцільний гомін і нагадували далекий шум вуличного руху. Він подивився на годинник. 15 хвилин. Щастя, що можна ще кілька хвилин перепочити. На майдані не було нікого. Чудовий фонтан Берніні шипів і дивно зачаровував. Над пінистою поверхнею води здіймався химерний туман, підсвічений знизу підводними прожекторами. Відчувалась наелектризованість повітря. Найзахопливіша особливість цього фонтану – його висота. Сама центральна частина композиції, невідшліфована брила італійського вапняку, має висоту 20 футів. Вона пронизана безліччю отворів і гротів, із яких б'ють струмені води. Брилу з усіх боків обліпили поганські фігури, а на горі стоїть обеліск, що здіймається в небо ще на 40 футів. Лендон побачив на його вершечку невиразну тінь. Це примостився на ніч самотній голуб. Хрест, думав Лендон, усе ще вражений тим, як ілюмінати розташували по Риму свої вказівники. Фонтан чотирьох рік був останнім алтарем науки. Ще кілька годин тому Лендон стояв у пантеоні переконаний, що стежки світла більше не існує, і що він ні за що не зайде аж так далеко. Виявилося, що він дуже помилявся. Насправді стежка повністю збереглася. Земля, повітря, вогонь, вода. І Лендон пройшов нею від початку до кінця. Не зовсім до кінця, нагадав він собі. На стежці було не 4, а 5 зупинок. Четвертий вказівник, фонтан, якось указував на кінцеву точку всього маршруту, священне сховище ілюмінатів, храм просвітлення. Лендон застановився, чи цей храм і досі стоїть. Можливо, саме туди вбивця відвіз Віторію. Лендон мимоволі почав розглядати фігури на фонтані, шукаючи підказки, у якому напрямку слід шукати сховище ілюмінатів. Хай янголи у пошуку ведуть. Він майже відразу збагнув, що янголів на цьому фонтані немає взагалі. Принаймні з того місця, де він стояв, не було видно жодного. І він не пригадував, щоб колись бачив їх тут раніше. Фонтан чотирьох рік був поганським пам'ятником. Фігури людей і тварин на ньому ніяк не стосувалися християнства. Янгол серед них виглядав би просто недоладно. Може, я прорахувався? Він згадав хрест на карті, утворений чотирма обелісками, стиснув кулаки. Цей фонтан ідеально вписувався в загальну картину.
О 22:46 з темного провулка з протилежного боку майдану виїхав чорний мікроавтобус. Лендон не звернув би на нього жодної уваги, якби той не їхав із вимкненими фарами. Наче акула, що патрулює вночі затоку, авто проїхало по всьому периметру майдану. Лендон присів, сховавшись за величезними сходами, що вели до церкви Святої Агнеси. Він стежив за мікроавтобусом, відчуваючи, як пришвидшилось серцебиття. Авто двічі об'їхало майдан і рушило до фонтана Берніні. Автобус проїхав кілька метрів вздовж бордюру і зупинився. Відсувні дверцята опинилися за кілька дюймів від спіненої води. Над фонтаном клубочився туман. У Лендона з'явилося недобре перечуття. Що це вбивця з'явився так рано? І в мікроавтобусі? Лендон уявляв, що той потягне свою останню жертву через увесь майдан, так само, як біля собору Святого Петра. Отже, стріляти в нього буде легко. Але той приїхав на мікроавтобусі. Отже, правила гри змінилися. Раптом дверцята відсунулися. На підлозі в автобусі корчився в муках голий чоловік. Він був обмотаний важкими ланцюгами. Чоловік відчайдушно намагався визволитися з пут, але ланцюги були надто важкі. Одне кільце затискало йому рот, як вуздечка в коня, і кричати він не міг. Тоді Лендон побачив і другу постать. Хтось рухався в глибині автобуса позаду бранця. Очевидно, убивця готувався до останнього акту трагедії. Лендон знав, що в нього залишилися лічені секунди. Він витягнув пістолет, тоді зняв з себе піджак і кинув на землю. Лендон хотів, щоб ніщо не сповільнювало його рухів, а крім того боявся замочити сторінку з Галілеєвої діаграми. Нехай краще безцінний документ залишається тут, подалі від небезпеки. Лендон обережно перебіг праворуч. Обійшовши фонтан, він зупинився навпроти мікроавтобуса. Центральна брила у фонтані заступала йому огляд. Він швидко підбіг до краю фонтана, сподіваючись, що плескіт води заглушить його кроки. Переліз через бордюр і скочив у спінену воду. Вода сягала йому пояса і виявилася крижаною. Зціпивши зуби, Лендон побрів по слизькому дну. Пересування ускладнювали ще й монети, що їх туристи накидали на щастя. Лендон відчував, що самого щастя сьогодні йому буде замало. Його огорнув туман, і він застановився, від чого тремтить пістолет у руці, від холоду чи від страху. Він дійшов до центральної частини фонтана і, тримаючись за мармурові фігури, зробив іще кілька кроків ліворуч. Сховавшись за величезним конем, Лендон не зводив очей з мікроавтобуса, до якого тепер було лише футів з 15. Убивця присів, поклавши руки на обв'язаного ланцюгами кардинала, збираючись, очевидно, зіштовхнути його через відчинені двері просто у фонтан.
Стоячи по пояс у воді, Роберт Лендон підняв пістолет і вийшов із туману. Він почувався якимось водяним ковбоєм, що виходить на вирішальний герць. «Ані руш!» Голос був твердіший, ніж рука із затиснутим пістолетом. Убивця підвів голову. Якусь мить на його обличчі з'явилося збентеження, так наче він побачив привида. Тоді скривив уста у злостивій посмішці і здійняв руки догори. Он які справи. Виходь з автобуса. Ти наче змок. Щось ти рано з'явився. Мені не терпиться повернутись до свого трофея. Я вистрілю без вагань. Лендон наставив пістолет. Ти вже вагаєшся. Лендон відчув, як напружився палець на спусковому курку. Кардинал лежав нерухомо без сил. Здавалося, він умирає. Розв'яжи його. Облиш. Ти ж прийшов по жінку. Не вдавай, що це не так. Лендон боровся з бажанням покінчити з усім негайно. Де вона? У надійному місці. Чекає на моє повернення. Вона жива. У Лендона серці зажевріла надія. У храмі просвітлення? Тобі його ні за що не знайти, усміхнувся вбивця. Лендон не йняв віри. Таємне сховище досі існує. Він прицілився. Де він? Це місце залишалося таємницею багато століть. Навіть мені його відкрили зовсім недавно. Я швидше умру, ніж зраджу довіру. Я знайду його і без тебе. Ти надто самовпевнений. Лендон показав на фонтан. Я ж дійшов до цього місця. Сюди багато хто доходив. Останній етап найважчий. Лендон зробив кілька кроків уперед, насилу втримуючись на слизькому дні. Убивця здавався дивовижно спокійним. Він сидів на присядки у глибині автобуса зі здійнятими вгору руками. Лендон націлив пістолет йому на груди, роздумуючи, чи не варто вистрілити і разом з усім покінчити. Ні, він знає, де Віторія, він знає, де антиматерія. Мені потрібна інформація. Убивця дивився на свого нападника з глибини мікроавтобуса і майже жалів його. Американець був хоробрий, це він уже довів, але не мав жодного досвіду, і це він теж довів. Відвага без відповідних навичок – це самогубство. Існують споконвічні правила виживання. Американець не дотримав жодного. Ти мав перевагу, елемент несподіванки, ти бездарно її втратив. Американець поводився нерішуче, можливо, чекав допомоги, або ж сподівався, що вбивця ненароком сам збовкне важливу інформацію. Допитуй жертву тільки після того, як повністю знешкодиш. Ворог, загнаний у кут, смертельно небезпечний. Американець знову заговорив, шукав підходів, маневрував. Убивця мало не розсміявся вголос. Це тобі не голлівудське кіно. Тут перед розв'язкою не буде довгої дискусії під дулом пістолета. Тут усе закінчиться швидко, просто зараз. Не відводячи погляду від Лендона, убивця пересунув руки по стелі мікроавтобуса, знайшов те, що шукав, і схопився, а тоді перейшов до рішучих дій.
Того, що сталося, Лендон аж ніяк не чекав. На мить йому здалося, що закони фізики перестали діяти. Убивця ніби повис у повітрі, а його ноги зі страшною силою вдарили в обмотаного ланцюгами кардинала. Той вилетів з автобуса у фонтан, здійнявши хмару бризок. Вода хлюпнула Лендонові в обличчя, і він надто пізно збагнув, що ж насправді відбулося. Убивця вхопився руками за верхній поручень і вивільнив ноги. Тепер він летів на нього ногами вперед. Лендон натиснув на курок, і пістолет вистрілив. Куля влучила в носок лівого черевика вбивці. Тієї ж миті обидві ноги вдарили Лендона в груди, і він повалився назад. Обидва чоловіки разом упали в забарвлений кров'ю басейн. Спершу в крижаній воді Лендон відчув тільки біль. Тоді прийшов інстинкт виживання. Він збагнув, що пістолета в його руці вже немає. Вбивця вибив його одним ударом. Лендон пірнув і почав обмацувати слизьке дно. Рука вхопила щось металеве, жменю монет. Він кинув їх. Розплющив очі і розглянувся у підсвітленому басейні. Вода навколо клекотіла, наче в холодному джакузі. Попри бажання вдихнути повітря, страх утримав його на дні і змушував весь час рухатися. Він не знав, звідки чекати наступного удару. Треба знайти пістолет. Руки відчайдушно обмацували дно. «У тебе є перевага», – казав він собі. «Ти у своїй стихії. Навіть у мокрому гольфі і штанах Лендон плавав чудово. Вода твоя стихія». Коли пальці вдруге наткнулися на метал, Лендон був упевнений, що нарешті йому пощастило. Те, що він тримав, не було жменею монет. Він схопив і потягнув до себе, але той предмет не зрушив з місця. Лендон сам присунувся до нього. Здавалося, металевий предмет прикріплений до дна. Ще до того, як він опинився над кардиналом, що корчився в передсмертній агонії, Лендон зрозумів. Він ухопився за один із ланцюгів, якими був обмотаний старий. Він на мить застиг, побачивши під собою спотворене жахом обличчя, що дивилося на нього з дна фонтана. Кардинал був іще живий. Лендон вхопився обома руками за ланцюги і спробував підняти бідолашного на поверхню. Тіло повільно відірвалося від дна, немов важкий якір. Лендон потягнув сильніше. Коли голова кардинала винирнула з води, той кілька разів судомно хапнув широко розтуленим ротом повітря. Тоді його тіло різко обм'якло, і Лендон не втримав слизького ланцюга. Баджія каменем пішов на дно і зник під пінистою водою. Лендон пірнув із широко розплющеними очима і відразу знайшов кардинала. Він знову вхопився за ланцюги, але цього разу металеві пута трохи розсунулися, і Лендон побачив іще одне жахіття. На грудях у Баджія чорніло тавро. Наступної миті перед очима Лендона з'явилася пара черевиків, з одного сочила кров.
Розділ 103. Як завзятий гравець у водне поло, Лендон мав чималенький досвід підводних бійок. Запеклі сутички, що точилися під поверхнею води, невидимі для суддів, часом не поступалися найжорсткішим змаганням з боротьби. Лендона вже били ногами, дряпали, силоміць утримували під водою, а один розлючений захисник, від якого той постійно вивертався, якось навіть укусив. Тепер же, відбиваючись від нападника у крижаній воді фонтана Берніні, Лендон розумів, що ця сутичка не йде в жодне порівняння з підводними бійками в гарвардському басейні. Тут він боровся не за м'яч, а за життя. Вони билися вже вдруге, без суддів і без шансу на реванш. Руки супротивника притискали його обличчя до дна фонтана з такою силою, що в нього не залишалося сумнівів, його хочуть убити. Лендон інстинктивно, як торпеда, рвонув вперед. «Вирвись!» Але нападник тримав його міцно, користуючись перевагою, якої не мав жодний ватерполіст-захисник. Обома ногами він стояв на твердому ґрунті. Лендон спробував вивернутися і собі знайти опору. Здавалося, однією рукою вбивця тримає трохи слабше, однак вирватися не вдавалося. Тоді Лендон вирішив змінити тактику і зробити те єдине, що йому залишалося. Він перестав рватися нагору. Якщо не можна їхати на північ, то їдь на схід. Зібравши останні сили, він відштовхнувся ногами, а руками зробив грибок, як плавець батерфляєм. Тіло пересунулось уперед. Зміна напрямку, схоже, заскочила вбивцю зненацька. Через той несподіваний ривок він утратив рівновагу і послабив хватку. Лендон іще раз брикнувся. Відчуття було таке, наче порвався буксирний трос. Раптом він вивільнився, видихнув з легенів повітря і щосили рвонув до поверхні. Вдихнути він устиг лише раз. З неймовірною силою вбивця знову навалився на нього, схопив за плечі і притиснув вагою тіла до дна. Лендон спробував стати на ноги, але вбивця зробив йому підніжку, і він упав. Він знову лежав на дні. Лендон несамовито звивався під водою, усі м'язи в нього пекли, однак цього разу його маневри були марні. Крізь бульбашки у воді він вдивлявся в дно, шукаючи пістолет, але побачити щось було неможливо. У цьому місці бульбашок було більше. Убивця притискав його щораз глибше, у бік прожектора, прикріпленого до дна фонтана. В обличчя вдарило сліпуче світло. Лендон витягнув руки перед собою і вхопився за прожектор. Спробував вирватися від нападника, тримаючись за прожектор, але той був встановлений на шарнірах і повернувся в нього під рукою. Лендон відразу ж утратив точку опори. Убивця притиснув його ще глибше.
І тоді Лендон це побачив. З-під монет, що вкривали дно, виглядав вузький чорний циліндр, глушник пістолета. Лендон простягнув руку і схопив цей циліндр, але відчув під пальцями не метал, а пластик. Він потягнув його до себе і побачив, що тримає в руці схожий на змію гнучкий гумовий шланг близько 2 футів завдовжки, з якого виходили бульбашки повітря. Лендон знайшов аж ніяк не пістолет Оліветті. Це був один із численних безневинних пристроїв, призначених створювати у фонтані бульбашки. Кардинал Баджія лежав на дні фонтана за кілька футів від них і відчував, як душа залишає його тіло. До цієї миті він готувався все життя, однак ніколи не думав, що кінець буде саме такий. Його фізична оболонка жорстоко страждала, опалена, побита і притиснута до дна басейну важкими залізними ланцюгами. Він нагадав собі, що ці страждання ніщо порівняно з тим, що довелося пережити Ісусові. Він прийняв смерть за мої гріхи. Баджія чув, що неподалік б'ються. Йому нестерпно було про це думати. Його кат от-от відбере ще одне життя, життя чоловіка з добрими очима, який намагався йому допомогти. Біль посилювався. Баджія лежав на спині і дивився крізь воду на чорне небо над собою. На мить йому навіть здалося, що він бачить зорі. Час настав. Повністю звільнившись від страху і сумнівів, Баджія розтулив вуста і випустив подих, який він знав буде останнім. Він дивився, як його душа у вигляді зграйки прозорих бульбашок відлітає до неба. Тоді рефлексивно вдихнув. Вода полилася в легені, і йому здалося, що в нього вп'ялося безліч крижаних кінжалів. Біль тривав лише кілька секунд, а тоді спокій. Не звертаючи увагу на пекучий біль у нозі, убивця зосередився на американцеві, якого усім тілом притискав до дна фонтана. Покінчи з ним. Він сильніше вхопився за плечі жертви, знаючи, що цього разу Робертові Лендону не вижити. Як він і сподівався, опір дедалі слабшав. Раптом тіло Лендона вклякло, а потім він несамовито затрясся. Нарешті, зрадів убивця, дрожі. Вони починаються, коли вода потрапить у легені. Він знав, що дрожі триватимуть близько 5 секунд. Вони протривали 6. Тоді, як і очікував убивця, тіло Роберта Лендона враз обм'якло, немов здулась велика повітряна куля. Усе скінчилось. Убивця вичекав ще з 30 секунд, щоб вода заповнила всю тканину легенів. За якийсь час він відчув, що суперник лежить на дні самостійно, без жодних зусиль з його боку. Тоді убивця випустив його. У фонтані чотирьох рік пресу чекає подвійний сюрприз. Мерзотник! Вилаявся вбивця, вилізши з фонтана і побачивши закривавлену ступню. Носок черевика був пошматований, а кінчик великого пальця, мабуть, відірвало кулею. Сердячись через власну необережність, він відірвав обшлаг з однієї штанини і запхав тканину в діру в черевикові. Біль стрелив у ногу.
Щоб ти здох! Він стиснув кулаки і заштовхав ганчірку глибше. Кровотеча поступово припинилась. Сідаючи за кермо, убивця більше не думав про біль. Він згадав про насолоду, що його чекала. Роботу в Римі завершено. Він чудово знав, яку дістане винагороду за всі старання. Зв'язана Віторія Ветра чекала його повернення. Убивця, навіть змоклий і наскрізь промерзлий, відчув, як у тілі наростає збудження. Я заслужив свою винагороду. Віторія Ветра прокинулась від болю. Вона лежала на спині. Усі м'язи затерпли і немов скам'яніли. Вона хотіла ворухнутися, але плечі звела судома. Віторія не відразу збагнула, що руки її зв'язані за спиною. Спершу вона нічого не зрозуміла. Я що, сплю? Але коли спробувала підвести голову, різкий біль у потилиці переконав її, що це не сон. Розгубленість переросла на страх. Віторія розглянулась. Вона була у кімнаті з каменю, великій, гарно обставленій, освітленій смолоскипами, якесь давнє місце для таємних зустрічей. Поряд колом стояли старовинні лави. Віторія відчула на тілі прохолодний вітерець. Вона побачила розчинені подвійні двері, а за ними балкон. Віторія могла заприсягтися, що крізь щілини у балюстраді вона побачила Ватикан. Розділ 104. Роберт Лендон лежав на монетах, що товстим шаром укривали дно фонтана чотирьох рік. У зубах він і досі стискав пластиковий шланг. Повітря, що йшло від насоса, було просякнуте машинним мастилом і в горлі пекло. Проте Лендон не нарікав, головне, що він живий. Він не знав, наскільки вдало зімітував утоплення, але, проживши все життя біля води, безумовно чув не раз, як саме це відбувається. Він старався як міг. Наостанок навіть видихнув з легенів усе повітря і перестав дихати, щоб тіло пішло на дно під власною вагою. На щастя, убивця купився на цей спектакль і відпустив його. Причаївшись на дні фонтана, Лендон вичікував так довго, як міг. Він уже мало не почав задихатися. Він не знав, чи вбивця вже забрався геть. Вдихнувши із шланга ще раз їдке повітря, він нарешті відпустив його і поплив низько над дном, доки не наткнувся на слизький мармур центральної композиції. Безшумно піднявся на поверхню і випірнув, невидимий у тіні величезних мармурових фігур. Мікроавтобуса не було. Це все, що Лендон хотів побачити. Вдихнувши на повні груди свіжого повітря, він кинувся до того місця, де зник під водою кардинал Баджіа.
Лендон знав, що старий уже непритомний і повернути його до життя навряд чи вдасться, але спробувати він мусив. Знайшовши тіло, він став над ним. Широко розставивши ноги, нагнувся і потягнув обома руками за ланцюги. Коли голова кардинала винирнула з води, Лендон побачив, що очі в нього вже закотилися і вилізли з орбіт. Кепський знак. Ні пульсу, ні дихання. Знаючи, що ні за що не подужає підняти і перетягнути уплутане важкими ланцюгами тіло через бордюр фонтана, Лендон потягнув кардинала Баджія по воді до розщелини в центральній брилі скульптурної композиції. Тут було мілко, і камінь спускався у воду похило. Лендон витягнув голе тіло якнайвище на кам'яний виступ. Тоді взявся до справи. Стискаючи скуті ланцюгами груди, Лендон відкачав кардиналові воду з легенів. Тоді заходився робити штучне дихання, старанно відлічував секунди, стримувався, щоб не дути надто сильно чи надто часто. 3 хвилини Лендон намагався повернути старого до життя. Через 5 хвилин він зрозумів, що все кінчено. Чоловік, що мав стати папою, лежить перед ним мертвий. Навіть розпластаний на холодному камені, голий і наполовину занурений у воду, кардинал Баджіа зберігав вираз спокійної гідності. Вода тихо плескалася на його грудях. Здавалося, вона кається, немов просить вибачення за те, що стала його вбивцею, і намагається змити жахливу рану з її ім'ям. Лендон м'яко провів рукою по обличчю кардинала і прикрив над закоченими очима повіки. І в цю мить він відчув, що назовні рвуться сльози. Це його вразило. І вперше за багато-багато років Лендон заплакав.